Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що ж, мене запитують, а що ж це воно таке діється, що Путін відкидає доволі принадливі для нього пропозиції від Трампа? <clears throat> А там дійсно принадливі пропозиції залишити Путіну все те, що він встиг завоювати на цей період, так, і хто ж від цього, здавалося, відмовиться, коли це пропонує очільник найпотужнішої держави в світі, найпотужнішої армії і так далі і тому подібне. Так, здавалося б, ну, <laughs> чому б не пристати на такі дуже вигідні умови? Але ж, якщо ми подивимося, що там далі пропонують, так, так це м, створення демілітаризованої зони, введення туди миротворців і що? Так, створення гарантій, оце головне, не продовження війни. Так. Тому ми тепер, я не знаю, як там у Трампа, чи розуміють це, чи не розуміють, що е, хотят ли русские войны? Оця аб- абсолютно брехлива теза, якою годували наївних європейців і американців, і не тільки їх. Оця теза «хотят ли русские войны?» Так, хотят. Хотят. Вони хочуть воювати далі. Так, і ніякі миротворці, ніякі демілітаризовані зони їх не влаштовують. Їм потрібна вся Україна. Ну, здавалося б, навіщо вона потрібна? Я вам пояснюю тут на пальцях, навіщо потрібна для Путіна і московитів андрофагів Україна. Оте, що говорили тоді, ще до війни, далеко-далеко, говорили про те, що Московія без України, Московська імперія неможлива. Але казали без України, а я кажу, без українців вона неможлива. Ну що там Україна може додати до цієї найбільшої за площею держави світу? Але їм потрібні українці. Ну, я показую на пальцях і на фактах, на незаперечних фактах.
Вся космонавтика, так, вся авіабудування і, і освоєння космічного простору здійснено етнічними українцями. Так. Без них діла немає. Ну, у нас же ж таке, як і скрізь у світі, основна маса — це інертна. Так. Які, яку нічого не цікавить, день до вечора. Так. Але якщо у московитів оця маса, вона інертна на сто відсотків практично, то в українців серед попелу, серед цієї лави завжди виникають алмази. І якщо їх огранити правильно, дати їм відповідну освіту і виховання, з них виходять діаманти, найдорожчі в світі. Типа Засядька, Кибальчича, Ціолковського Наливайка, Корольова, так, вихованця Київського політехнічного інституту, так, Челомея, кого? Янгеля, ну і так далі і тому подібне, Глушка, нинішнього Варочка у Московії. Все це етнічні українці, які от і жодного, я підкреслюю, жодного Іванова, Петрова, Сідорова. І от особливо ця війна, вона продемонструвала московитам ще раз, що без українців вони, існування їхньої імперії, розвиток неможливий. Можливий тільки занепад, тому що цей е, палеоазійський алкогольний ген, він завжди, ну почитайте класиків їхніх, це не я кажу, їхні письменники, московити, так, розповідають про те, що ця держава приречена на загибель, так, без відповідного додавання туди української генетики, креативної. Ну так склалося. Ну, подивіться, ну я вам пояснюю ще раз, московити на основі чого створилися? На основі угрофінів із додаванням там, ну, слов'янської, тюркської крові і все таке інше. А українці? І виникли вони в останні там півтори тисячі років тому. А українці вісім тисяч років безперервного цивілізаційного творення, взаємодія з іншими народами. Трипільці, Скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки. І все це період. І нинішня Україна — це періодичний упадок і підняття. Так. Чому? Тому що у тій масі інертній періодично викристалізовуються алмази, які граняться на чудові діаманти. Так. Так що, ну і я ж вам говорив і про американських українців, який їхній внесок у світову цивілізаційну, е, ну, цивілізаційний кошик. Це ж так. Це незаперечно. А де там Іванов, Петров? Ну я просто, я прості запитання ставлю, елементарні, на які мені ніхто не дає відповіді. Де Іванов, Петров, Сідоров? Тому що мені там пишуть, а Кондратюк, бачите, він не Кондратюк, а він Шаргей. Ну то й що? <laughs> А що таке Шаргей? Це українське прізвище, таке саме, як Кондратюк. Ні, бачите, якщо Кондратюк, то це Укра... А як Шаргей, ну я знаю тут у Києві таких українців, ну, знайомий Штангей, так? Ну той же самий Володимир Челомей, і все. На ей, оці, на і, ей, це українські прізвища закінчуються. Так що не треба дурити самих себе. Так. Беремо приклад з євреїв. Розумний народ, який в цьому відношенні у Гаррісона Форда якась прабабка єврейка. І він виставляється як геніальний єврейський голівудський актор. <laughs> Так, Керрі Грант, красунчик неймовірний, так, який колись десь бовкнув, мабуть, в Ізраїлі, приїхавши, що в ньому є теж єврейська кров. Шукали, шукали, до десятого коліна нічого не знайшли. Але у євреїв він <laughs> через цю заяву геніальний голівудський єврейський актор. Ну, правильно вони все роблять. Там сьома вода на киселі, а в нас, вибачайте, ну, <laughs> хто такий Засядько, <laughs> хто такий Кибальчич, хто такий Глушко, хто такий Янгель?
Хто такий Корольов, які підкреслювали, що вони етнічні українці. А Корольов навіть з великої літери написав, що він українець. І він таким українцем і був. За це його на десять років і посадили. І там фактично знищили, тому що він передчасно помер через цей табір, де його там московити били Іванови, Петрови і Сідорови.